Всього за дев'яносто секунд розбираємо топ чотири найбільш продаваємих та найпопулярніших парфуми від бренду Orto Parisi. Мегамар – найжорсткіша морська акватика, яку тільки можна уявити. Суміш бомбезних цитрусів з морськими водоростями та хімічними сполуками. Стійкість і шлейф просто нереальна. Це те, що буде виїдати ніс оточуючим. Тероні – кислий малиновий сік з горілим деревом. Складається враження, що на горіле дерево вилили малиновий сік, який просто аж закоптився від цієї кількості задимленості. Аромат аналогічно має що стійкість, що шлейф. Коюм – задимлена, стара, прокурена шкіряна куртка. Аромат надзвичайно брутальний, як і вигляд самого флакону. Семіналіс. Тьотя хоче дядю, а дядя хоче тьотю. Це справжній афродізіак у флаконі для бурхливого випікання кексу або аромат, з яким у вас сьогодні все буде. Всі варіанти мають максимальну стійкість та шлейф і відмінно підходять як для чоловіків, так і для жінок, але не для всіх, тільки для тих, хто хоче підкреслити свій характер, підкреслити свій статус, брутальність, тому що інші, ну, просто не зрозуміють цих ароматів. У нас немає мінімального замовлення, тому затестити весь асортимент оригінальної парфумерії можна на розпив від одного мілілітра.